Всім привіт! Слава Україні! Так, хлопці, поламався сінтайчик мій двісті сорок четвертий. Що я рішив? У мене на первічному валу це входило в сцеплення. Тут у мене було п'ятнадцять зубів мелких. І зрізало шліци в дискові сцеплення. Диск сцеплення ще накладки гарні. Що я вирішив? Мені не подобаються ці рідні. Вал я такий шукав. В мене триста сорок два, е, да, триста сорок два міліметри длина. Це там, де шліци. Шукав я, не мог знайти. І купляти новий диск теж за тисячу гривень, ну якось не хотілося мені. І плюс купляти первічний вал, якого нема, сказали, може буде під новий рік. Е, сказали тисячу двісті чи тисячу триста гривень. Первічний вал. Ну, нічого. Я попробую по-другому трішки. Токар мені проточив під ступічку, під шість шліців. Я ступічку туди вшмалив, обварив. Ну, я ще чуть позачищаю. І що зробили? Відрізали рідний на п'ятнадцять шліців. Це я взяв із Юпітера, з коробки у мене. Вал в коробки. Я не знаю, який вал, коробка розібрана, коротше, не важно. Токар, звісно, з великими проблемами отут центровочне отверстие зробив в первічному валу. І потім сточив цей вал, теж еле-еле сточив, запресували сюди в вал, і я обварив. Ну, хлопці, пізно я вирішив зняти це відео. Уже почав обварювати. Зараз я буду оце зашліфовувати усе. Зараз підемо до трактора. Так, хлопці, я вже біля трактора. Так, це маховичок. Зараз я буду приблизно хоч провіряти, що я наробив. Оба. Так. Добре. Добре, не добре. Коротше, якось так. І прикол в чому, ось, бачите, вал оце з Юпітера з коробки.
Оцей діаметр якраз е, як рідний діаметр рідного вала первічного. Коротше, одинаковий. Одинаковий. Що ще вам хочу сказати? Дивіться, це рідна корзина щеплення. Вроді би хороша, все. Ну, мені так не подобалось, як воно включалося, чесно. Ну, якось не дуже добре воно вмикалося. Я думав, може поставити. У мене є ось двойна корзина саморобна. Двохліпісткова. У мене на восьмерки вона тримала триста п'ятдесят лошадиних сил. Кінських сил. Коротше, хочу, я не знаю, переробити на машину корзину. Тому що ця мене дістала. Тільки нагрузку дав, відразу буксує. Хоча диск непоганий, накладки добрі. І, і як буксує? Ну, не чути, щоб воно пробуксовувало, але після кожної нагрузки фрезою земля тяжка. Мені приходилося лапки регулювати. Кожного разу. Кожного дня. Це просто жесть. Так. Тут, ага, бачите, ось по сварочки воно не влазе. Не влазе воно по сварочки. Так. Це якраз, вон, бачите, скільки не влазе. Не доходить. Ну нічого, зараз я його допрацюю, скажімо так. Трішки болгарочкою. Просто я його обварював. Якщо варити стальне кальоне, ну я не знаю, це по, по моїм. Так я завжди наблюдав. Якщо стальне кальоне вариш, треба його хорошо пропікати на великому току. Тоді воно тримає добре. Ото такі справи. Ото такі справи. Так. Зараз підемо. Я вам покажу, з чого я взяв оцю серцевину, виточили мені з чого. Да, зараз покажу.
Ось. Оце за такої штучки я мені токар виточив всередину вставку в диск щеплення. Це у нас із вазовського редуктора. З вазовського редуктора ось флянець. Він прикручується, тут шестигранник і такий самий до коробки прикручується. Ото такі діла. Оце в мене з отакої штуки зроблені жорстке соєдинення первічних валів без гибкої муфти, то воно тримало, добре тримало. Ось я вас не обманюю. Ось беремо цей вал, хлоп, все, надівається. І ще, і ще, що саме цікаво зараз. Цікаво ще. Ось шестереночки з коробки вас, то, з коробки Юпітера теж. Юпітеровські. Вони стальні. Хлоп. Тобто із них можна буде мені зробити флянце під гибку муфту, бо я хочу ще гибку муфту зробити. Коротше, невдобно одною рукою. В попередніх відео я вам розповідав, що я кожен зуб на пів міліметра стачував, щоб в мене входило в оцю штучку. Воно такі діла. Так, хлопці, ну, буду далі зараз я зачищати первічний вал, диск щеплення. Та, мабуть, я не буду трогати, а може і буду трогати, не знаю. Зараз подивлюся. Зараз зачищу, вам покажу, як в кінці вийшло. Так, хлопці, ось що вийшло. Ось, позашліфовував я трішки. Диск трішки зашліфував. І первинний вал зашліфував. О, таке, щоб по товщині більш-менш однакове. Думаю, що буде тримати це все діло. Ну, подивимося, буде тримати чи не буде. Я думаю, що повинно. Тим паче, це мені первинний вал навіть якби був в наявності, я б його, ну, купив би за тисячу двісті — тисячу триста гривень і диск тисячу чи тисячу сто. Ну, коротше, мені б обійшлося дві з половиною би дві сімсот гривень із доставкою. А на даний момент я поки що потратив чотириста гривень токарю.
Всі матеріали в мене були. Ото так. Так що я думаю, що подивимося, як воно буде. Думаю, буде тримати. Тим паче я нагрузку даю дебелу, я не жалію ніколи, не шкодую трактора. Завжди вижимаю з нього всі соки. Це, звісно, неправильно, але, але потрібно знаходити якусь альтернативу, якусь, щоб все підсилювати, щоб воно вже було надійне. Ото такі діла. Так, хлопці, добре. Буде ще одна частина по корзині щеплення. Що я зроблю, не знаю. Буде видно.